Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Синові, який з любові звільнив мене від усякого розбиття і відкрив мені двері до неба. Слава Святому Духові, який зі свого милосердя освятив мене і постійно здійснює це освячення через благодаті, які я отримую щодня від Його безкінечної доброти. Слава трьом божественним особам Трійці, нині, повсякчас і навіки вічні. Я поклоняюсь Тобі, благословенна Трійце, в любові і глибокому поклонінні, і віддаю Тобі подяку за те, що об'явив нам таку славу і невимовну таємницю. Покірно благаю Тебе дарувати витривалість у вірі аж до смерті, де б я могла бачити небесну славу, в яку твердо вірю на землі Бога одного у трьох різних особах – Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.